Субота, 24 травня. Пророцтво про Оттоманську імперію. Звільни чотирьох ангелів, зв'язаних біля великої ріки Євфрат. І звільнені були чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб вигубити третину людей. Об'явлення, 9 розділ, 14 та 15 вірші. Історія держав, які одна за одною займали відведений їм час і місце, мимоволі свідкуючи на користь істини, значення котрої було невідоме для них самих, промовляє до нас. Кожному сучасному народові й кожній сучасній людині Бог відводить місце у своєму великому плані. Нині люди й цілі народи зазнають перевірки за допомогою виска в руці того, хто не припускається жодної помилки. Кожна людина своїм вибором вирішує власну долю, а Бог керує всім для здійснення своїх намірів. Усе, що згідно з пророцтвами мало відбутися до наших днів, уже зазначено на сторінках історії, і ми можемо бути певні, що так само за визначеним порядком відбудуться і прийдешні події. У 1840 році ще одне чудове виконання пророцтва викликало загальну цікавість. За 2 роки до цього Осія Літч, один з провідних євангелістів, які проповідували про близький другий прихід, опублікував пояснення 9 розділу книги «Об'явлення», передрікаючи падіння Оттоманської імперії. За його підрахунками, ця влада мала бути повалена у серпні 1840 року. За декілька днів до виконання цього пророцтва він писав: «Якщо рахувати, що перший період у 150 років виповнився перед тим, як Діакос вступив на престол з дозволу турків, і що період в 391 рік і 15 днів розпочався наприкінці першого періоду, то він закінчиться 11 серпня 1840 року, коли османське панування в Константинополі повинно бути повалене. Я вірю, що так воно й станеться». У точно визначений час Туреччина через своїх послів прийняла заступництво союзних держав Європи і підкорилася християнським народам. Ця подія стала точним виконанням пророцтва. Коли про це стало відомо, багато людей переконалося в правдивості принципів тлумачення пророцтв. Це стало чудовим поштовхом адвентистському руху.